Новий уряд в Україні і перепалки у парламенті. Чому Трамп може до кінця року закінчити війну в Україні? До матері полеглого пілота Джуса прийшли з обшуками. Чому і хто? Мене звати Дарина Трунова. Коротко про головне на двадцять четвертому каналі. За кілька тижнів російські збройні сили перейдуть до посиленого літнього наступу. Про це пише Сі Ен Ен із посиланням на українських чиновників. Вони кажуть, що Росія може використати сто шістдесят тисяч військовослужбовців, які зосереджені поблизу лінії фронту. Сьогодні Росія передала Україні ще тисячу тіл солдатів Збройних сил України у рамках стамбульських домовленостей. Трамп здатен завершити війну в Україні до кінця цього року. Це вдасться, якщо введуть жорсткі санкції проти Росії і її торгівельних партнерів. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак і каже, що Зеленський і Трамп нарешті говорять однією мовою, встановивши міцний особистий контакт. Ну і цей міцний контакт можуть посилити завдяки перестановкам в уряді. Про це пише The Washington Post. Нинішня прем'єрка Юлія Свириденко є відомою фігурою для адміністрації Трампа, оскільки відіграла ключову роль у переговорах щодо складної угоди з Вашингтоном і безпосередньо з міністром фінансів Скоттом Бессентом про дозвіл американським компаніям спільно розробляти мінеральні ресурси України. Призначення Свириденко передає сигнал, що співпраця зі США є дуже важливою для України і що угода про основні корисні копалини є головним пріоритетом. Так вважає політичний аналітик Микола Давидюк.
Зеленський фактично каже: подивіться, людина, яка підписала угоду з Бессентом, а Бессент є рок-зіркою у світі фінансів, ця людина тепер є нашим прем'єр-міністром завдяки цій угоді.
Ну і сьогодні ж парламент проголосував за призначення Юлії Свириденко очільницею уряду, але день розпочався під куполом і з перепалки між президентом та депутатом Гончаренком.
Повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це Путін. Ворогів всередині нашої країни немає. І ви не ставайте на цей бік. Наші герої заслуговують якісних ротацій, такі як ти, коли такі, як ви, будете на фронті допомагати їм, а не тільки тут.
Ну а потім нардеп Железняк запитав у Свириденко, чому не призначають очільника БЕБ. І тепер це відповідальність саме нової прем'єрки.
Чи збирається уряд нарешті, не порушуючи закон, призначити нового голову Бюро економічної безпеки, як це вимагає бізнес, міжнародні партнери, громадські організації і ми, народні депутати?
Так само, чи збирається уряд нарешті припинити практику, коли більше ніж шість місяців ви прямо порушуєте закон і не починаєте конкурс на обрання голови митниці?
Що стосується процедури ВЕП, вона виконана була відповідно до законів і до нормативних актів. Нам було внесено рішення. Ми, як члени уряду, розглянули це рішення, і кожен із нас мав можливість висловити свою позицію як член уряду, утриматись, проголосувати за або відмовитись відповідно до тої інформації, яка була почута відповідним міністром європейської інтеграції і юстиції, що стосувалося зв'язків з країнами ЄС.
А митниця? А митниця?
Михайло Федоров та Олексій Кулеба залишаються на посадах віце-прем'єрами, принаймні мають залишитися. Герман Галущенко замість міністра енергетики очолить Міністерство юстиції, а Світлана Гринчук очолить Міністерство енергетики. Денис Улютін стане міністром соціальної політики. Залишаються на посадах міністр ветеранів, внутрішніх справ, освіти і науки, охорони здоров'я, фінансів і закордонних справ. А Денис Шмигаль, очевидно, стане міністром оборони. У Держдепі США відмовилися розкрити, які країни погодились оплатити озброєння для України. За словами Теммі Брюс, вона далека від змоги обговорювати те, про що може говорити керівництво НАТО.
Ми сказали, що цим займатиметься НАТО, і, звичайно, вони матимуть можливість потім переміщувати зброю до інших країн. І я не буду обговорювати те, про що ми могли чи не могли домовитися, чи дипломатично обговорити.
Натомість Німеччина готова профінансувати дві системи «Петріот» для України. Це підтвердили в Міністерстві оборони Німеччини. Речник відомства додав, що інші країни-члени НАТО висловили готовність долучитися до фінансування, але не уточнив, які саме. Водночас походження цих систем і подальші деталі постачання наразі є предметом додаткових консультацій. До слова, НАТО готує швидке розгортання додаткових систем «Петріот» в Україні. Про це пишуть західні медіа. Підготовка здійснюється у тісній співпраці з Німеччиною. Наказ діяти якомога швидше. Про це заявив у Вісбадені високопосадовець НАТО. Ну а лідер більшості в Сенаті Джон Тун заявив, що республіканці проголосують за законопроєкт про санкції проти Росії, як тільки президент Трамп дасть цьому зелене світло.
Ми повинні зробити все можливе, щоб допомогти Україні досягти успіху і чинити тиск на Росію, щоб вона сіла за стіл переговорів.
Законопроєкт Грема Блюменталя має підтримку вісімдесяти п'яти членів Сенату, але його розгляд було призупинено після того, як Трамп оголосив у понеділок, що продаватиме зброю країнам НАТО для постачання в Україну. Трамп також погрожував ввести стовідсоткові вторинні мита для країн, які торгують з Росією, якщо угода не буде укладена протягом п'ятдесяти днів.
План «Кав'йор» на Московщині через атаку безпілотників. Бідні жителі боліт не можуть вилетіти зі своєї столиці через скасовані рейси. Вибухи чули у міському окрузі Солнічногорськ. Також вибухи та яскраві спалахи зафіксували мешканці району Зеленограда. У селі Алабушева, за твердженням очевидців боліт, виникли перебої з електропостачанням. Все ж за планом, чи не так? Дистанційне навчання не скасовують. Про це заявив майбутній перший віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров. Так він пояснив свою попередню заяву.
Учора анонсував ліквідацію наказу Міносвіти номер один тисяча сто дванадцять та розповів, що разом з депутатами шукатимемо шляхи, як повернути дітей до безпечного офлайн-навчання та подолати освітні втрати, спричинені ковід дев'ятнадцять і повномасштабною війною. Дистанційне навчання не скасовуватимуть. Безпека дітей – наш ключовий пріоритет. Ми живемо в умовах війни, тому дистанційне навчання залишиться елементом освітнього процесу. Якість дистанційки – пріоритет. Навчання в офлайн-форматі можливе лише за гарантій, що життю дітей нічого не загрожує. Щодо скасування наказу номер один тисяча сто дванадцять. Громади, депутати протестують проти ймовірності закриття шкіл у прифронтових територіях, де в класах навчається дітей менше, ніж передбачено наказом. Саме через ці положення наказ номер одна тисяча сто дванадцять буде скасовано. Ми будуємо підземні школи та сучасні укриття, щоб діти могли навчатися офлайн безпечно за будь-яких умов. Продовжимо досягати нашої мети, враховуючи потреби і запити школярів, батьків та освітян.
Адвокати Віталія Шабуніна подають заяву в Ес Бе У з вимогою розслідувати розголошення інформації про місце і характер його служби. Про це повідомляє Центр протидії корупції.
Суддя легалізувала підозру Віталію Шабуніну, яка абсурдна в самій своїй суті. Віталію, як військовослужбовцю, який двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно мобілізувався і служить три з половиною роки, державна каральна машина шиє ухилення від служби та шахрайство. Ще раз, Віталія карають за виконання наказу, який він не міг не виконувати, та за отримання грошової винагороди, яку він не міг не отримувати.
Крім того, в організації звинувачують прокурорів в оприлюдненні інформації про місце служби Віталія і що цю інформацію вже опублікували рашисти.
Адвокати Віталія подають заяву в Ес Бе У з вимогою розслідувати злочини про розголошення інформації з кримінального провадження про місце і характер служби сержанта Шабуніна.
Також слідчі Д Б Р одинадцятого липня провели обшуки у квартирі Героя України, загиблого льотчика Андрія Джуса Пільщикова в Харкові. Про це написала мати пілота Лілія Авер'янова. Каже, Шабунін в Харкові тимчасово залишався у їхній квартирі, але що ж шукали слідчі, невідомо, бо нічого не знайшли. А вона на момент обшуків знаходилась в Києві.
Вони довели мене до стресу. Зараз я потрапила на стаціонарне лікування. Дуже дякую за таку шану і турботу тим, хто мав би мене захищати, а не ломитися в мій дім. Андрій захищав його, захищав мільйони домівок і поклав на це своє життя. Тим, хто взявся виконувати цю брудну роботу, ганьба.
Понад півсотні громадських організацій звернулися до президента, генпрокурора і очільника Д Б Р через справу Шабуніна із вимогою не допускати політичних переслідувань або політичної розправи. Нагадаю, Віталія Шабуніна підозрюють у систематичному ухилянні від проходження військової служби і використанні транспортного засобу Збройних сил без законних підстав. Ну і пам'ятаєте новину про транспортний літак у небі під Києвом? Це був Ан сто двадцять чотири «Руслан» з аеродрому Антонов. Підприємство модернізувало його та релокувало до Німеччини. Літак виготовлений ще у дев'яносто четвертому році. Його модернізація розпочалася у дві тисячі двадцять першому році і закінчилася тільки от зараз. Заміняли російські комплектуючі на комплектуючі українського і західного виробництва. У п'ятницю «Руслан» безпечно перемістили до Німеччини. Саме його того дня помітили у небі над Києвом. Новий відпочинок росіян, але в К Н Д Р замість Туреччини. Так як в Європу людожерів та вбивць не пускають, їм пропонують їхати на північно-корейський курорт Вонсан-Кальма. Вартість семиденного туру становить тисячу чотириста доларів, так само, як і в Туреччині. Про це пише The Moscow Times. Новий пляжний курорт на східному узбережжі Північної Кореї нещодавно відвідав міністр закордонних справ тимчасово існуючої Росії Лавров. Кінь Путіна Лавров висловив сподівання, що цей курорт радуватиме не лише місцевих жителів, а й росіян. І його поїздка збіглася з прибуттям першої групи російських туристів. Проте на курорті людей чомусь майже не було. п'ятдесят п'ять відсотків американців не схвалюють дії Трампа. Такі результати опитування громадської думки. Від початку президентства Трампа минуло сто сімдесят сім днів. Наразі сорок один відсоток американців схвалюють діяльність президента, а п'ятдесят п'ять відсотків не схвалюють. Ну і ще чотири відсотки не визначилися. Ну і на цьому в мене все. Дякую вам, що дивитесь. Пишіть свої думки у коментарях. Побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.